Пане Сергію, то що розповідайте, яка ситуація на Східному фронті і з того, що ви можете озвучити у прямому етері.
Після вдалого контрнаступальних дій на Харківщині та в районі Лимана ворог намагається закріпитися в районі Кремінної. Українські війська продовжують звільнювати населені пункти рідної землі, зокрема Глушківку в Харківській області та Греківку на Луганщині. Ворог продовжує атакувати позицію українських сил оборони в районі Бахмута, Майорського, Невельського, інших населених пунктів на Авдіївському та Бахмутському напрямку. Також традиційно для нього залишаються це удари по українським містам. Десь двадцять п'ять українських міст зазнали артилерійських або ракетних ударів. І вперше на Запоріжжі ворог за... <clears throat> використав свої дрони «Шахеди сто тридцять шість». І по нашим даним також ворог продовжує намагатися шукати, як поповнити свої ряди на фоні не дуже вдалої мобілізації. Зокрема, на Донеччину прибуло п'ятсот колишніх злочинців, точніше, п'ятсот злочинців, командирами до яких призначено колишніх правоохоронців. Наші сили продовжують тримати оборону на Донецькому напрямку в районі Бахмута, Авдіївки і контрнаступати на Луганському напрямку.
Так, зрозуміло, що ситуація непроста в районі Бахмуту, і з'являється інформація також з приводу того, що росіяни мають частковий успіх на південний, на південний схід від Бахму, від Бахмуту, це Весела Долина і Зайцеве. Те, що ви можете сказати, чи можете якісь згадати деталі з приводу цих двох населених пунктів, чи дійсно вони зараз перебувають під контролем окупантів?
Там ведуться важкі бої, вони вже декілька місяців, це є зосередженням їхнього головного удару. Ситуація потребує уточнення, я думаю, що деталі будуть відомі трошки згодом і, можливо, вони будуть коригуватися нашими силами оборони.
Пане Сергію, яку оборону будують російські окупанти в районі Кремінної? Була інформація, що вони мінують об'єкти інфраструктури для того, щоб уповільнити саме наступ наших Збройних сил України.
Так, це абсолютно відповідає дійсності, і це, і це, ця їхня тактика підтверджена була у Лимані. Там буквально все було заміновано, нашпиговано мінами, розтяжками. І так само вони готують Кремінну, тому що не впевнені, в, видно, в тому, що вони її зможуть утримати. Я навіть по відкритим джерелам інформації було видно, що вони туди намагаються знайти інженерну техніку, як цивільну, так і спеціальну військову, для риття траншей, окопів, бліндажів. Проте наша артилерія старається з усіх сил, щоб не дуже у них це виходило.
Пане Сергію, і також з'являється інформація, що росіянам буде нібито як вигідніше займати свої позиції оборонні в районі Старобільська одразу і натомість не закріплюватися в населеному, населеному пункті Сватове, тому що в Сватовому росіяни вже перебувають під вогневим контролем артилерії української, і також траса, яка з'єднує Сватове і Кремінна, і Кремінну, уже також перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Наскільки можна вважати таку інформацію достовірною, власне, що росіяни обиратимуть більше все-таки Старобільськ, а не Сватове для укріплення і оборонних рубежів?
Ну, вони його укріпляють, як і всі там населені пункти по цій лінії. Проте, наскільки для них це пріоритетно, зараз до кінця важко сказати. Однозначно, що ми намагаємося максимально використовувати артилерію всіх видів, щоб вражати і не давати їм нормально укріплятися. Ну і також наші штаби посилено працюють над тим, щоб завжди бути на крок попереду них і вдарити там, де вони не очікують. Тому хай думають, хай готують варіанти. Я, я, від, я дуже хочу бути впевненим, що все-таки наші штаби, як і в попередні рази показували, що зможуть їх переграти і на цьому напрямку також.
Пане Сергію, ми в цьому абсолютно впевнені і хочеться почути вашу думку, в якому випадку ви допускаєте стрімкий відхід армії Російської Федерації в бік окупованого Луганська, і чи можуть вони ось так от здати саме місто без бою і при цьому, можливо, застосувати ось цю тактику випаленої землі?
Ну, тут важко говорити, тут залежить від того, який буде, яка буде ситуація на полі бою. Як правило, такі випадки стаються тоді, коли зазнається неочікувана і така важка поразка з великими втратами, і у ворога виникає паніка. Тобто, чи буде так, зараз важко прогнозувати, але однозначно, що вже елементи такої паніки в їхніх військах є. Однозначно є повна невпевненість, однозначно є зневіра в керівництві. Ми, ми не привикли бахвалитися, ми не привикли там давати пусті обіцянки. Точно можу сказати, що всі збройні сили від генерала до рядового сповнені рішучості бити ворога. І як, яка тільки можливість з'являється, так і б'є. Є можливість менше там населений пункт взяти, воно це робиться. Буде можливість, будуть резерви нанести великий широкомасштабний удар, це буде обов'язково зроблено. Як сказав наш головнокомандувач перед початком війни, бій покаже.
Пане Сергію, і наостанок хотіли б запитати вас про трофеї. В Україні вже жартують, що Росія, вона стала найпотужнішим постачальником зброї та військової техніки для України, тому що саме ось трофейні танки, наприклад, так, їх найбільше. І якщо порівнювати з тим, що нам допомагають союзники, то цих трофейних танків з Російської Федерації, ну, напевно, що в п'ять, а можливо і більше разів ми отримали більше, ніж надали нам союзники і зміг нам передати Укроборонпром. Тому така цікава статистика. Що ви можете сказати станом на сьогодні про ось масштаби цієї трофейної техніки, зокрема на Херсонському і Харківському напрямках?
Ну, Херсонський напрямок не мій, а Харківський напрямок абсолютно. Я особисто бачив дуже багато техніки, зокрема танків Т сімдесят два, вони найбільш масовіші в них і модернізовані, які наші військовослужбовці моментально освоюють. Також Б Т Р, наприклад, вісімдесят, який ми знаємо ідеально, або Б Т Р вісімдесят два, який близький до нього, але він більш потужніший, в нього замість кулемета стоїть гармата. Так, ви праві абсолютно, що десь в районі п'ятисот вже наближається до п'ятисот кількість танків, там чотириста шістдесят. З чимось, здається, то, що більш-менш верифіковано, але може вже їх і більше. Це вся лінійка від найстарішого Т шістдесят два, який нещодавно захопили, і видно, вони вже розконсервували і притягнули, це шістдесятих років танк, до найновіших Т вісімдесят, Т дев'яносто. Але найбільш масовий Т сімдесят два, це їхній основний танк, який вже повсюдно використовується в Збройних силах України. І вони десь сам порядок техніки вже це більше тисячі одиниць, там тисяча чотириста, здається, різних одиниць, від танків і Б Т Рів до артилерійських систем різних, різного, різних систем артилерійських і стрілецької зброї, само собою.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні за те, що ви мали змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за конструктивну інформацію щодо сходу нашої країни. Сергій Череватий, речник Східного угрупування Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо і до зустрічі.